Всім привіт, друзі! З вами Даріус, і сьогодні ми з вами будемо грати в Blox Fruits. Ну що, погнали? Ану. Ох, нічого собі, оце ульта. Друзі, це не X, це супер просто ульта. Find N P C at Pirate Village. Так. Друзі, все, цей квест виконався. А тепер ми йдемо до Pirate Village. Що у нас по статам? Так, Defense. Ну, друзі, я не знаю, я би вклав трошки в Defense, тому що це хпшечка. Я вважаю, що вона це просто надважливо. Давайте ось так та ось так. Тому що, ви бачили, ця горила просто зносить. Ну що, давай. Давай мені free. Я просто з... Ох ти, йоли-пали, друзі, ви це бачите, що це таке? <laughs> А, як це називається? Та ти що? <laughs> Ой, йоли-пали, що це таке? М-м, друзі, в мене нічого зараз по грошам немає. Так. Що? Це я чи ні? Ні, це не я. Так, ще якийсь матеріал. Orange Berry. Трохи не розумію, це вони для крафту матеріали чи що? Це, мабуть, для якогось крафту матеріали. Так. Давай оцю штучку. <laughs> Друзі, я не знаю. Він так смішно виглядає, цей кораблик, що це капець. Просто, я не знаю. Так, ми можемо взяти квест. Це у нас пірат. Пірати. Ну, давай пірати. Level тридцять. Е, так, defeat. Е, так, нам треба знищити вісім піратів. Нам дадуть три тисячі баксів. Та куча X P. Це ці чувачки. Ну, давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Так, вони жорсткі чи ні? А ну давай. Ух ти, є. Є, є. Давай, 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 давай. Є, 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 є. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Є, є, є. Давай, давай, давай. Є. От, друзі, ну, він такий собі. Так, а що це? Ось так треба щось? Ух ти. Непогано, непогано. На. Так, сюди, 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 сюди. Так, давайте ще раз затестимо ульт. Так, промазав. Сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. Так. Крутяк, крутяк. Так, ще раз тестимо ульт. М-м.
Затестили десь, незрозуміло де. Так, сюди, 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 сюди. Так, давай, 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 давай. Є! Так, сундучок. Майже тисяча а, золота. Це дуже-дуже-дуже непогано. Так, це у нас шеф. Так, а де пірати? Так, це у нас. Так. Ух ти, три рівні. Три рівня. Так, дали. Так, що брут. Так, сорок level. сорок. Що ще шеф? п'ятдесят п'ять. Друзі, а що треба робити? Фармити їх треба чи що? Ну, давайте прокачаємо цей. Що треба ще брати квест та фармити їх? Так, ну що, фарм йде повним ходом. Так, скільки нам ще треба? На, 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 на. Так. Ми отримали два левела. Так, давайте до цього кузнеця. Так. Sword Gun. Sword. А, так, плюс тридцять демеджу. А мені треба ці штуки. Це шкура медведя та якісь крила, якісь крила ангела, та де їх взяти. А це шеф. Ух, йоли-пали. Це його що, вбити треба, чи що? О, хо-хо-хо, друзі, ви це бачили? Це взагалі щось. Давайте. Ну, меча прокачаємо. Dual Katana Iron Mace. Так, Dual Katana. Ух ти. Having two swords opens up new skills and powers. Так, друзі, я можу купити подвійну катану, у мене є гроші. М-м-м, ну, давайте купимо подвійну катану. О, ви це бачили? Це ду... Ух, вау, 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 вау. Друзі, а оце дуже, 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 дуже круто. Дуже круто. Це прямо дуже круто. Це треба було купувати сто відсотків. Так, щось я прогавив. Ці е, подвійні катани, так. Це прямо дуже круто, дуже круто, дуже круто. Так. Лови. Так. І ульта тут, мені здається, більш краще, ніж у звичайної катани. Так. Ну що, сюди. На. На, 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 на. Так, фарм, фарм, фарм. Так, фармимо чувачків. Так, у нас є стати. Ти матеріали не продаєш? Річмен.
Толк. <laughs> Він каже, щоб я пішов десь. І не повернувся. Так. Так, давайте прокачаємо це сюди. На. Ця ульта просто дуже класна. Так. Стати. М-м, так. Давайте триста п'ятдесят. Все інше в урон. Так, беремо квест на цих чувачків. З булавою. Ну що, привіт, привіт. На. Ох, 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 воу. Воу, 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 воу. А ці чувачки не такі вже й прості. Так. Так, сюди, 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 сюди. Ти що? З глузду з'їхав мене бити. Так, сюди, сюди, сюди. Ну, друзі, якщо б я не прокачав хпшечку, мені б зараз було... Я б від'їжджав по КД просто. На-на-на-на-на. Є! На-на-на-на. Так, мені дали два рівня. А, так. Ух ти, сюди можна зайти. Прикол. Навіть не знав. Ух ти, тут є сундук. Прикол. Ну, давайте в Sword. Так, в мене скільки? тридцять дві тисячі у мене грошей. Так. А, і що треба? А якого рівня цей? Шеф, шеф, шеф. А, п'ятдесят п'ятий рівень мені треба. Давайте попливемо, купимо собі Blox Fruit. На цьому <laughs> безкоштовному кораблі, друзі, я не знаю, він так виглядає дуже прикольно. <laughs> Я прямо не знаю, це такий дуже-дуже-дуже-дуже мені подобається. Shop Blox Fruit Dealer, так. Угу. Круто. Так, що в тебе є? Ну, ось цей наче непоганий. А що це дає? Body of Blades, Offering. Ну, він нам дає імунітет проти атак е- меча. Може цю штуку купити? Ну, давайте. Так, і що? А, це... А, я думав, що... А, так, я, так це зброя просто. Я думав, що це цей. Як його? Що це якісь ability це, а це просто цей. Це просто зброя. Друзі, я сподіваюся, що цей фрукт, він дає якісь пасивні ability, тому що це буде, ну, дуже Якщо це просто зброя замість катани, то це буде дуже погано. Ану. Ага, ну ось, ось він дає імунітет до цих. Так, а якщо я візьму катану? О, друзі, друзі, друзі. Це дуже круто, тому що, дивіться, він дає пасивний ефект. Все. Це не гроші в мусор. Я просто думав, що це гроші в мусор. Все, все, все. Це дуже круто. Це дуже крутий фрукт. Він дає мені immune до атак цих чувачків. Так, а ось до, до атак цього чувачка. Давайте подивимось. Якщо так, то це дійсно щось варте того. Так. Так. А ні. Він пробиває. Ох, йоле-пале. Таке враження, що у нього теж якийсь є Blox Fruit. Цей Blox Fruit. Так, на, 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 на. На, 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 на. Лови, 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 лови. На, є, лови, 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 лови. Є, є. Є, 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 є. О, друзі, ви бачили, він мене виніс. Просто. Він мене просто виніс. Сюди, сюди, сюди. Так. Давайте в Sword. Так, а тут що? О, друзі! А тут то сундук. Йоли-пали, дві тисячі. Друзі, ще тут у нас є сундучок. Це дуже круто. Так. Лови. Так, сюди, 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 сюди. Так, сюди, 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 сюди. Сюди, сюди. На, лови. Прикол. На, сюди, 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 сюди. Бум. На. Так, це останній. Так, скільки цікаво рівнів я отримаю. Сюди, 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 сюди. Так, друзі, я отримав два рівня. Ну що, друзі, в нас нарешті п'ятдесят п'ятий level. Ну що, беремо цього шефа. Так.
А, ну що, пішли гасити шефа. М-м, мені здається, що буде... Так, давайте підлутаємося сундучками. Так, тут немає. Давайте тут подивимось. Давайте тут підлутаємо сундучок. І ще підлутаємо там, де шеф сундучок. Ось тут. Так, а де шеф? Лови. Лови, так. Так, друзі, треба від нього. Ой-ой-ой-ой. Тому що він скажений. Треба як від цієї обіз'яни від нього тікати, тому що він скажений просто. Так, на. Все, тікаємо. Він зараз буде в нас, так. Все, і він десь за текстурки провалився. Друзі, от гівно. Фу, ту-ту-ту-ту-ту. Що треба перезаходити? Ага, все, він ось. Ага, він коли провалюється через текстурки, він тут. На. Так. Сюди. Так. Лови. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Яке ти гівно. Так. Ой-ой-ой-ой. На. У мене теж щось є. Друзі, ви це бачили цю ульту? Так, все, я від'їхав. Не було увімкнена катана. Сюди, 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 сюди. Так. Є, є, є. Я його вбив. Є. Цей квест нам знову не зарахували, так? Чи треба ще його повбивати? Нам треба level підняти. Так. Копаємо сундук. Ось є шеф. Так, давайте його ще раз спробуємо винести на. На. Так, сюди, сюди, сюди. На. Оу, shit. М-м, і він зараз мені буде заважати, так? Сюди. Фармимо сундучки. Так, сюди. Сюди. І там ще один сундучок.
Так. Лови. Так, сюди. На. О, тікаємо, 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 тікаємо. Лови. Лови. Сюди, сюди, сюди. Сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. Є! Так, шеф. Лови. Так. Ох, ох, ох. Чувачок. Ой-ой-ой. Лови. Так, треба відновити хпшечку, тому що... Щоб вона відрегенилась, тому що він мене застав зненацька. Лови, лови. Шеф, лови, шеф, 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 шеф. Є! Ну що, шеф? Отримав? Так, стати. Ну, давайте. В меч. Ну що, друзі, нам відкрився квест е, у пустелі. А тепер, я так розумію, що на цьому острові ми квест е, завершили. А кому сподобалось відео, пишіть комент, е, підписуйтесь на канал, ставте лайк та всім до побачення.